Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Власний погляд». 3 червня розпочинається основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Про особливості ЗНО 2013 і взагалі про те, як така система може вписатися у взагалі систему нашої освіти, будемо говорити з Лілією Гриневич, головою Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти. Вітаю вас, Лілія Михайлівна.
Доброго дня, вітаю.
Насправді, от на ваш погляд, чи можна говорити, що ЗНО в Україні, зокрема цього року, ну, можливо, трошки зарано ще очікування, але все-таки буде кращим і вдалішим, ніж попереднього року?
Я думаю, що воно повинно виконати ту ж функцію, яку виконувало попередні роки, а саме забезпечити справжній прозорий доступ до вищої освіти. Є проблеми, без сумніву, що результати ЗНО, їхній вклад в загальний сукупний результат, який зараховується при вступі до вищого навчального закладу, з кожним роком зменшується, тому що зростає вага середнього балу атестату і також заведено інші додаткові фактори. Це насправді не сприяє прозорості кампанії, але тим не менше ЗНО все-таки далі є визначальний чинник, і тому для дітей, для наших випускників це серйозний випробувальний період, коли вони самі здобувають цей результат. Їм ніхто не може допомогти. Тільки через їхні зусилля, тільки через їхні знання, їх працездатність і підготовку вони зможуть досягнути того омріяного результату і, відповідно, вступити до вищого навчального закладу. Я вважаю, що це величезний прогрес, що наші діти мають такий шанс, що вони можуть цей крок робити самостійно, і це не залежить від майнових статків їхніх батьків.
Але насправді, от якщо говорити про підготовку, ви казали, що діти дійсно самі можуть в такі моменти, от коли заповнюєш тести, то і хвилювання спрацьовує, стреси. Ви зустрічалися з випускниками нещодавно, 24 травня, і навіть свій посібник їм презентували, як приготуватися. Та? От в чому там, які можуть бути нюанси підготовки?
Ви праві, тому що це справжнє серйозне випробування, і дуже важливо, щоб ті знання, які має випускник, він якимось чином не применшив на тестуванні в зв'язку з стресом або в зв'язку з тим, що не до кінця ознайомлений з усіма інструкціями, як треба себе вести під час тестування. І я вирішила зробити такий невеличкий подарунок для випускників цього року, коли прийшла до них на свято останнього дзвоника. Це такий маленький порадничок, який можна прочитати надзвичайно швидко, за 5 хвилин проглянути. А це люблять наші випускники, щоб швидко отримувати інформацію, де в простій формі, в таких людяних порадах вказано на такі ключові моменти на які необхідно звернути увагу при тому, коли ти йдеш вже безпосередньо на тестування. Що не можна забути, як себе треба вести, наскільки уважно треба читати інструкції, тому що в нас в країні немає культури читання інструкції, в нас, без сумніву, і часто можна через це погубити, через такий крок досягнутий результат.
Взагалі, відразу користування.
І такі практичні поради щодо тестування, як взагалі розподілити час на тестування, що спочатку треба розв'язувати в першу чергу легші завдання, потім складніші, яким чином себе вести, коли ти бачиш, що ти не можеш знайти відповідь, не розумієш, котра з відповідей є правильна.
А якщо зараз нагадати ці поради, от як, наприклад, себе поводити, якщо не може знайти відповідь?
Завжди залишаються такі завдання, тобто є велика імовірність, що будуть такі завдання. І є таке правило, жодне завдання не повинно залишитися без відповіді. Навіть ті, на які ти відповідь не можеш обрати, ти повинен спочатку діяти методом виключення, тобто обрати те, що абсолютно є очевидним неправильним, а деколи треба й скористатись навіть інтуїцією, але завдання не повинно залишитися невирішеним.
Угу.
Так само необхідно розбірливо писати відповіді на завдання з відкритого характеру, так, з розгорнутою відповіддю, правильно позначати цифри і букви, тому що сканер зчитує ці цифри і букви, щоб він їх правильно розпізнав, необхідно розбірливо їх написати.
З розширеним? Угу.
Тобто це такі універсальні поради, і звичайно, що ці поради спрацюють в першу чергу, якщо ви готувалися до зовнішнього незалежного оцінювання відповідно до програми цього зовнішнього іспиту. Але от поза тим, якщо ми вже взагалі говоримо про зовнішнє незалежне оцінювання, то я вважаю, що сьогодні ми проводимо зовнішнє оцінювання. Воно ще виконує оцю свою мету забезпечення доступу до освіти. Але ми стоїмо зараз на грані, нам не можна здати цих позицій. Тобто ми повинні законодавчо врегулювати зовнішнє незалежне оцінювання і всі аспекти, пов'язані з його функціонуванням і його роллю для справедливого доступу.
Угу. А ось цей законопроект, який, ну, ніби в комітеті, да, здається, прийнято як основний про вищу освіту академіка Згуровського, так?
Так, саме минулого тижня, 22 травня, ми в комітеті прийняли дуже важливе рішення рекомендувати Верховній Раді для прийняття за основу законопроект 1182-2, так званий законопроект, розроблений групою під керівництвом Згуровського.
Угу.
Це законопроект, який проходив узгодження в Кабінеті міністрів. Це законопроект, в якому враховано понад 5 тисяч рекомендацій від академічних спільнот, роботодавців, студентів і всіх різних зацікавлених груп.
Угу.
І це законопроект, який в тому числі має питання врегулювання зовнішнього незалежного оцінювання в собі. Я вважаю, що прийняття от такого рішення комітету – це вже крок вперед і перша перемога по все-таки врегулюванні зовнішнього незалежного оцінювання. Є одна проблема. Зовнішнє незалежне оцінювання весь час недофінансовується. Тобто воно фінансується рівно в тих межах, аби його провести. Але його треба розвивати. І всі країни, які мають навіть сторічну історію зовнішніх екзаменів, багато працюють над тим, щоб оновлювати зміст тестів. Тому що те, що ви закладаєте в зміст тестів, тому і найбільше вчаться наші випускники, тому що для них це має велике значення, від цього залежить майбутнє.
Цього року змінилась тільки біологія і історія України.
Питання не тільки у предметі, питання в тому, що ми закладаємо. Чи це тільки фактологічна інформація, якийсь термін, прізвище, чи дата на якійсь сторінці якогось підручника, чи це є завдання, де ти повинен викласти своє судження, аргументувати свою думку, щось довести. А це вже є вміння вищого порядку, які необхідно тестувати. І сьогодні весь світ іде шляхом того, що вони включають в тести завдання з розгорнутою відповіддю, де випускник висловлює свою думку, і відповідно на це потім працює і середня школа, і кращий результат мають вищі навчальні заклади від таких вступників. Тому нам зараз потрібно подбати над розвитком зовнішнього оцінювання. Погляньте, Український центр оцінювання якості освіти до цього часу працює на обладнанні, закупленому 2007 року.
При відкритті ще, да?
А це обладнання зношується.
Угу.
І без сумніву, що базу центру потрібно оновлювати, адже в основі її лежать серйозні технологічні процеси, від дотримання яких залежить безпека тестування, запобігання витоку інформації. Тому ці питання розвитку ми ставимо як комітет перед Кабінетом міністрів для належного фінансування системи зовнішнього незалежного оцінювання.
Ну, принаймні цього року, за словами директора Українського центру оцінювання якості освіти, і вже посилено ще буде відеоспостереження, але наскільки ось це важливо в цьому випадку для абітурієнтів, для випускників, які далі будуть абітурієнтами?
Звичайно, що відеоспостереження щось може дати, тому що для нас найважливіше, аби були рівні умови для всіх. Бо якщо це справедливий доступ, то це означає, що в усіх аудиторіях водночас в Україні діти мають сидіти за одними правилами. Не може бути, що одним допомагають, а іншим не допомагають, не може бути жодного списування. Це є все грубі порушення, які можуть спричинити до відміни результату зовнішнього оцінювання. А камери ж нам пообіцяли, ми ж скільки грошей витратили під час виборів на камери. Я думаю, що ці камери могли б ще пофункціонувати і щось зробити корисне в цій країні. Так, а не тільки бути там камуфляжем для звітування про демократизацію виборчого процесу. Тому камери застосовувати треба, та тільки вони не можуть вирішити питання удосконалення змісту зовнішнього незалежного оцінювання. А ми повинні пам'ятати, що якість самого іспиту і цього змісту потім проєктується на на якості освітніх результатів.
Яким чином можна пов'язати ось те, що, наприклад, близько 20% абітурієнтів виявили таке бажання складати тести своєю мовою, ну, мовами національних меншин, і з тим, от наскільки це вплине на розвиток зовнішнього національного оцінювання, незалежного оцінювання? Ну, наскільки це розвиває?
Це, розумієте, це є таке питання насправді дискусійне, тому що коли зовнішнє незалежне оцінювання вважалося б державною підсумковою атестацією, і діти навчаються відповідно мовами меншин, якщо вони навчаються такими мовами, то для них природньо державну підсумкову атестацію складати мовами меншин. Якщо ми говоримо про те, що діти хочуть здобути вищу освіту і навчання у вищих навчальних закладах у нас здійснюється державною мовою, то це означає, що в них має бути готовність і розвинутий термінологічний апарат і державною мовою. Тому, якщо є така можливість, і сьогодні діти складають і мають бажання складати мовами меншин, будь ласка, головне, щоб при цьому не страждало їхнє уміння і можливість вивчати різні предмети потім державною мовою у вищому навчальному закладі. Тому що ми не можемо говорити про справжню якість вищої освіти, коли люди, які її здобули, не володіють державною мовою.
То якщо в контексті говорити взагалі системи освіти української, зовнішнє незалежне оцінювання, потім вищий навчальний заклад, от навчання, наскільки вони не мають цього дисонансу, наскільки потім людина, яка склала зовнішнє незалежне оцінювання, вступила до вищого навчального закладу, може абсолютно спокійно розвиватися і далі працювати.
Ну, оце є питання якості викладання мов. І якщо ми розглянемо зараз подивимось на державну політику, то насправді ми маємо проблему, що дуже багато уваги і крику є навколо того, що треба розширювати викладання російської мови. До речі, одна з новацій міністерства – це запровадження другої іноземної мови з 5 класу, це окрема тема. Але коли ми підняли статистику і запитали, скільки дітей буде вивчати другу іноземну мову, то виявилось, наприклад, у Київській області, що майже 60% дітей замість другої іноземної будуть вивчати російську мову. Тобто йде підміна понять.
Хоча російську можна... Угу.
Але, на мою думку, дитина повинна дуже добре знати свою рідну мову. Ну, бо це природньо, коли вона вдома розмовляє і потім може грамотно висловлюватись своєю рідною мовою. Але дитина повинна чудово знати державну мову, щоб почувати себе конкурентноздатною на ринку праці, мати можливість працювати в органах державної влади, робити кар'єру. І головне, мова – це є той атрибут країни і державотворчий атрибут, який необхідно захищати саме в цій країні.
Тому що для російської мови ми маємо величезну державу, нашого сусіда, яка буде обстоювати інтереси російської мови і її розвивати. Українську ж мову може розвивати тільки українська держава. Зважаючи на непросту українську історію і скільки раз українська мова була справді репресованою, ми розуміємо, що саме в незалежній державі ми маємо розвивати термінологічний апарат, ми маємо розвивати науку, ми маємо розвивати освіту і при цьому поглиблювати знання і володіння мовою. Є ще один нюанс – знання іноземних мов, і, зокрема, англійської. Ми не можемо говорити про повноцінну участь в освітньому і науковому просторі світовому, якщо наші діти на рівних з іншими мовами не будуть знати англійської. Тобто це нормально, якщо дитина знає рідну мову, державну мову і принаймні одну іноземну мову, яка є, так би мовити, мовою спілкування науки, торгівлі, міжнародних стосунків. І насправді наша освіта буде якісною тоді, коли буде оцей компонент обов'язково забезпечений. Сьогодні, на жаль, знання іноземної мови не є однаковим для всіх випускників. Одні мають більше шансу її вивчити, наприклад, в школах з поглибленим вивченням іноземних мов, інші менше. А на моє переконання, взагалі ті люди, які мають здобути вищу освіту, справжню вищу освіту, зважаючи на наші все-таки європейські перспективи, ми є країна в центрі Європи, вони повинні володіти вільно англійською мовою. І сьогодні все старше покоління, і моє покоління в тому числі, покоління радянської школи, потерпає від того, що ми не мали шансів і можливості під час оцих молодих років вивчити повноцінно іноземну мову. Тому ми повинні забезпечити цей шанс для наших дітей. Сьогодні є нормою у грузинських університетах, коли студенти приходять і у них здійснюється навчання грузинською та англійською мовою. Цілком природньо буде, якщо в Україні в будь-якому університеті може приїхати нобелівський лауреат з Гарварду і прочитати лекцію англійською мовою, і наші студенти прекрасно будуть його розуміти і могти вступати в діалог. Ось така нам потрібна вища освіта.
Ну, чудово, просто такі перспективи. Я думаю, що депутати зроблять все можливе і міністерство підтримає в тому, аби от це все здійснилося.
До речі, створення законодавчої рамки для цього, надати цю можливість і подекуди зобов'язати тих, хто не дуже активно рухається вперед, Це наше завдання, завдання прийняття цього законопроекту. І той компроміс, який ми запропонували, тому що ви знаєте, що автори законопроекту 1187-1 від трьох фракцій «Батьківщина», «Свобода» і «Удар», в тому числі я, ми заявили свою позицію, розуміючи, що наш законопроект має дуже малі шанси на голосування в парламенті, але розуміючи свою відповідальність, як важливо нарешті надати Україні нову можливість для розвитку вищої освіти і підтримуючи ідейно законопроект, створений під керівництвом Михайла Згуровського, ми готові не просувати наш законопроект, а віддати голоси саме за цей законопроект, який має шанс знайти ухвалення разом з більшістю у сесійній залі.
Ну і тепер ще головне, щоб і фінансово також була підтримка, і, звичайно, щоб бюджет знаходив ті можливості, аби підтримувати освіту.
А от фінансова підтримка, ми ж знаємо, що в нас, на жаль, виконання законів надзвичайно на низькому рівні, і законом про бюджет можна зупинити дію будь-якого закону. І фінансова підтримка, вона віддзеркалює єдине, чи пріоритет освіта і наука в цій країні, чи ні. Сьогодні ні. І за усіма показниками ми можемо це стверджувати. І сьогоднішня основна тенденція політики у сфері освіти – це тенденція оптимізації і скорочення видатків. Якщо ми будемо далі йти з думкою про те, як заощадити на освіті і охороні здоров'я, тоді держава перестає виконувати свої основні функції по захисту конституційних прав громадян, а перетворюється тільки в репресивний апарат для цих громадян. Це велика небезпека, тому що таку небезпеку дуже добре відчувають молоді люди. І останні опитування, які свідчать про те, що щонайменше 60% людей віком до 25 років прагнуть виїхати за кордон, повинні дуже стривожити очільників нашої країни. Адже від'їжджають кращі. Від'їжджають ті, які говорять мовами, від'їжджають ті, які вміють дати собі раду в житті. Ми вклали в них свій потенціал, даючи їм освіту, а вони, не бачачи тут перспектив, виїжджають за кордон. Цей процес можна зупинити тільки тоді, коли держава нарешті повернеться до повноцінного виконання своїх функцій.
Лілія Михайлівна, я вам дякую. Я думаю, що ви зробите все можливе, все, що можна в цій ситуації зробити, аби освіта все-таки була доступною і відкритою для нас, для українців. Дякую вам, що прийшли.
Дякую.
На жаль, маємо прощатися. Нагадаю, гостею студії була Лілія Гриневич, народний депутат України. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».